Красить сейчас покажу. Это я вот эту ручку. Мне очень все понравилось. И теперь я вот буду вязать, естественно, ну, со второй тоже стороны, с той стороны, точно такой же вуалам, точно такой же рукавчик. Теперь, значит, как вы видите, у меня
Доброго ранку всім! І тим, хто за столом або в кого прийом їжі, то смачного! У нас ранок, ми з сином, син там на задньому плані снідає суп, він говорить привіт усім нашим глядачам, так? Угу. Почули? Угу. Це вам привіт. Сьогодні наш перший день занять, то проснувся він трішки раніше і заставила їсти суп. Бо, говорю, ти при мені поїси, я побачу. А тут бутерброди, то кашу. Бува таке, дівчатка, приходжу, воно стоїть нетронуте. Так що, говорю, їж супчик і до знань. У нас трішки похолодало і зразу потягло на пундики, на таке солоденьке. Люблю я таке з згущенкою печиво, не часто його купляємо, зараз воно і ціна дорога, і щоб не зловживати, скажімо так, буває печу. Ну, ось так, зробила собі чайок, захотілося мені чайку, і зараз буду теж я снідати. Тут у мене ось така краса розквітла. Квіточка від Ліни Сергієнко. Всі її знають, рукоділочку. Вона мені присилала посилки свої растіжки. От така розквітла, цікава. У мене такої не було. Прям повноцінним таким деревцем вона мені прислала. Ось така красуня. Мій ранковий сніданок прикрашає. Всім гарного дня і тільки хороших подій. Привіт ще раз, уже на роботі. Робота кипить, в'яжу, в'яжу замовлення. В'яжеться швидко, так що, думаю, результат не за горами. Подобається, показую на такій стадії воно у мене. Це я вчора почала на роботі, додому не забирала його, а просуваю тут. Виворітня сторона так виглядає.
А це лице. Дійшли ми консенсусу по візерунку, так що в'яжу. Почалося онлайн заняття в нас, уроки. Трішки, ой, дівчатка, оце тут почала в'язати, видно, летить оцей пух і стало чесатися обличчя. Почалися в нас онлайн заняття, трішки перший урок математика, нові вчителі, п'ятий клас, ну там підручник не той, <laughs> виявляється, вчитель нам розказує по, по електронній книзі, в нас звичайна старого зразку, поки допетрали, погано її чути, малий нервується. Я не знаю, що воно буде, ну, говорю, не хвилюйся, заспокойся, це воно тільки початок, це налагодиться. <laughs> Так що не хвилюйся. Скинуть посилання, чи книжку електронну, чи по тій будете. Ну, а він дуже хвилюється. Так що в нього ще уроки, дзвоню, не додзвонюся, як він, хто зна. То таке, дівчатка, в'яжу далі, працюю. Включимося ще. Покажу, що мені вдалося пров'язати. Особливих таких новин немає. Похолодало, не знаю, чи говорила вам. Куртку тільки скинула з себе, щоб, щоб зняти <laughs> до вас обличчям. Привітатися ще раз. Такі діла, такі, такі турботи, вже вересень, вже осінь. Ось такі мої вам діла. <laughs> То, про що знімати, що, що показувати, що говорити. В'язання в'яжеться, ну не так швидко. Так що, ото таке воно житейське в'язання, так і є. Дівчатка, привіт усім, Гаррі передає. Гаррі, ти куди? Тут ліз мені в камеру, а тепер тікаєш.
Вы ждете деления кого-то, не знаю, или как-то все, что может остаться участка, может быть.
Не хочеш спілкуватися, ні? А я тут хвилинку відпочиваю.
Может, вы ждете, когда освободится место.
Минутка якась є свободна, то стараюсь пов'язати.
Ваше
Гаррі, що ти мені розкажеш? Дівчаткам розкажеш, як в тебе справи? Гаррі, як справи? Нічого, вже ми його полічили, вже все нормально. Шкірка блискуча в нього. Гаррі, ти що, скучив за мною? Син впустив його з вулиці, так він тут тепер оце <laughs> все, пішов. Не хоче. А я в'яжу і думаю, що гачок таки багато бере ниточки. Оце вже в мене закінчується моточок один. То не знаю, зараз хочу щось сюди придумати. Можливо, це одна сторона буде подушечки така, а друга хочу квадрати. Три чи скільки там вийде. Оце буду зараз мудрувати над цим. Що куди як, якийсь нескладний, бо з мене така в'язальщиця гачком, що ще ого-го. Ну, я спеціально такі беру, такі собі процеси, щоб набивати руку.
І, можливо, колись замахнусь на такі якісь більші процеси. Ну, от такі мої в'язаннячка. Насолоджуюся тишею, спокоєм. З усіма ділами я вже справилася з домашніми. Томат закрутила, помідори законсервувала, піцу приготувала, в квартирі поприбирала, попилососила, помила підлогу, прання вивісила на вулицю. Син гуляє. Все в мене особистий мій час. У мене вечір, сім годин, і приступаю до мого часу, до в'язання. Вечеря готова, син прийде повечеряє, і я можу годинки три у мене є на в'язання. Висохне кофтинка внучки, і сьогодні я планую, можливо, досохне, пришити гудзики. А, потрібно ще зв'язати вушки. Зараз я, зараз я кидаю це все в'язання, потрібно мені вушки зв'язати до кофтинки. Я забула. Чи може вона й не потрібні вони? Ну, спитаю в дочки. Так, дівчатка, добре, задача відома. Погнала далі. Влаштувала я свій в'язальний куточок у сина тут у кімнаті, поки він гуляє. Я в'яжу подушечку, одна є в нас така, і планую зв'язати другу. Я хотіла, я вам вже говорила, я вже її в'яжу. Хотіла одну сторону отаким, тим, що я вмію, а другу я планувала зв'язати бабусиних квадратів додати. Але думаю, ну як хлопчача кімната, тут ось він, портрет у нас сина, це він, мабуть, рочки чотири йому в садочку був.
Та ні, випускний.
Випускний в садочку, да? Ні, ні, ти тут менший. Ну, хай має п'ять років, синочок. Ні, не випускний, мабуть, п'ять років тобі тут було. Не випускний, ти ж тут зовсім таке миле личко, такі щічки, ти гарно їв, а тепер погано їси. Трошки засвічує, ну краще не вдасться показати. Його кімната. І я думаю, що сюди, ну, бабусин квадрат не підійде. То я вирішила, ну, так, диванчик такий у нього. Тут в другій стороні стіл, що він уроки учить. Ну, не румтур у нас, ну просто, що підходило під інтер'єр, то я вирішила, ну, то з часом я теж поміняю. Мені вони не подобається. Купила, як була мода, два пледи таких лежать, складені, ніхто ними не користується, і подушки. Вже одну я наволочку забрала, а ця ще лишилася.
Так от, буду в'язати. Ну, я вирішила, що буду додавати сюди біле. І воно, дивіться, як тут клітинки йдуть, теж такі беж, білий і коричневий. Ну, коричневого я сюди додавати не буду. У мене й немає, по-перше, а по-друге, не хочу я, щоб дуже рябе. Хочу, щоб на одну сторону можна було б цю наволочку покласти і на другу. Буду додавати такими полосочками, буду в'язати я, я його отак мудрую, планую, як воно буде. Вив'язую залишок папірусу. У мене лишився, скільки вистачить. Тоді, якщо мені не вистачить, то я тоді планую додати до цього папірусу, а мабуть, не вистачить, пряжу Газал Бабілав, що я в'яжу з неї свій, ну, джемперок до довгого рукава ажурний. Хто зі мною, той знає. Так от, з першого моточка оце і все, що залишилось. Розход, звісно, дівчатка, да. Крючок бере багато. В'яжу з такої пряжі, ну, у мене ще моток є, так що, я думаю, мені вистачить на мою задумку. Ось такі мої плани на сьогоднішній вечір. Сьогодні в мене п'ятниця, сідаю і релаксую. Поки що мені хочеться в'язати гачком. На даний момент я в'яжу гачком. Чекаю пряжу сину на халат, тоді буду приступати до халату. І білий джемперок теж буду дов'язувати. Хочу дов'язати цю подушечку, тут не дуже складне. І буде в мене ця робота теж готова. На роботі в'яжу шарф, я вам показувала в початку відео. Так що такі мої пов'язушні справи. Так, в'яжу. Трішки вам включилася, показала свої плани на вечір, буду в'язати, поки є трішки часу. Так, робота в мене движеться, потихеньку в'яжеться, все я передумала, переіначила. У мене буде оце отак на всередині подушечки така полоска. І далі теж буде таким візерунком продовжуватись. Ну, я думаю, воно буде гарно виглядати такого плана. О, синуля мій прийшов. Що ти, синуля, хочеш? Всім привіт, привітайся.
Всім привіт.
Привітався. Ти намалював малюнок?
Угу.
А ну, покажи нам поближче.
Яблуко.
Це вам задавали на уроці, чи це ти просто?
Просто.
Просто? Ой, яке гарне. Поєднання кольорів. Скоро малювання. Ти радий, що буде малювання? Він у нас ходив на малювання додатково. І воно вийшло так, що він ходить на музику, і не завжди йому вдавалося йти на малювання. То він дуже розстраювався, і воно тоді почався коронавірус, тоді вчитель поламала руку, і якось, ну, ми не розвивали його. Там раз у тиждень був той гурток. Ой, у нас і телевізор там, ну нічого, дівчатка, вже відключатися не буду.
Е, то оце такі в його ці малюнки. Що тут у тебе? Ой, а це?
Та то хотів, тільки не получилось.
А що це в тебе така краса?
Та це ж як там в Києві.
Києво-Печерська лавра?
Та вроді би.
Ой, це ти на гуртку малював?
Ні, це я м, питався нам- намалювати.
Це ти змальовував з чогось, да?
Угу.
Ой, як гарно, мені подобається така. Так у тебе. Ну, до всього треба
Тільки якась сіра дуже.
сіра. Ну, до всього треба часу, до всього треба рук.
Угу.
Що це тут в тебе? А що це в тебе таке тут?
А це вже, ну, ц- в школі, на.
У школі це якісь, знаєте, як на вишиванки. Дивіться, які гарні, гарна ідея для вишивки чи в'язання. Це щось якесь має значення. Мені здається, да, дівчатка? Дивіться, як би гарно було на хлопчачу та й на в'язання. Ось дивіться, такого кольору, м, якийсь худі чи джемпер, то гарно виглядало. Виключ, будь ласка, телевізор, хай не, не, не заважає нам. Бо, можливо, буде відео чути. У мене тут і компресор, ось тут у мене рибки. Все, все тут у нас у купі. Що з моїх рибок залишилось? Ну, майже всі, є декілька маленьких би підкупити, ну це восени. Ось вже покажу, там далеко у мене <laughs> пряжний мій шкафчик ще не ховала. Таке <laughs> вже міні-румтур. Ось такі там мої пряжі. Ну, приближати не буду вже. Хай так, як є. Де тут наша рибка? Скалярія плаває. Хто давно зі мною, то я показувала акваріум. Скалярія і гурамі. Ось такі рибки в нас проживають. Ну, вернемося до нашого <laughs> мистецтва. Назар, ти не, ти не уявляєш, яку ти оце ідею піддав. Дивіться, дівчатка, ось можна зв'язати з такого, на, да, навіть на лопопейсу. Ну, гляньте, українське, український символ, і воно що ж означає? Це ви на уроці, це ти з підручника десь змальовував, чи де?
Да, з, па- з підручника.
З минулого року.
Да, з минулого.
А, ну де тепер ми його не візьмемо, ну може в інтернеті. Ну гарно як. Можна і вишить, можна і зв'язати. Хто хоче заморочитись, на лопопейсі як гарно буде. Так, чи по низу виробу пустить, чи по рукаву. Ну, Назарчик, дякуємо за ідею. <laughs> Тебе тут більш нема ніяких ідей.
Та може де деякі є.
Деякі є.
Ой, ти, Назар, ну ти талантіще, ну ти придумав оце. І, дівчатка, така ось вам теж ідейка. В принципі, його можна так намалювати, розчитати на квадратик, да й самому. Нема нічого тут складного, як так розібратися. І буде такий орнамент блакитно такий пісочний. Там такий був, да, на малюнку намальований колір. Такі кольори, да?
Та да.
Ну, я думаю, жовтий сюди, ну, то, можливо, можна спробувати і жовтий із синім, таким дуже патріотичний буде. Це якісь теж знаки. Що ж воно означає? Щось воно означає. Так, що в тебе там з справами? Як, як у тебе цей... Присядь сюди, поговоримо. Як у тебе там в'язальний, <laughs> в'язальний тиждень, навчальний день почався, навчальний рік?
Та нормально.
Там в мене на задньому плані в'язання моє, ну, та, яке таке, нормально? Ой, поїх, поїх, вже спадки хочеться, да? Ти прийшов вже в п'ятий клас, як тобі враження від нових вчителів? Все нормально?
Та нормально.
Все нормально.
Угу.
Привикнемо до всього, звикнемо. Потрібно себе гарно зарекомендувати в п'ятому класі, бо так воно й піде, показати свої знання, бо вчителі зараз до вас придивляються, хто на що здатен. Потрібно докладати зусиль, не лінуватися. Я знаю, що ти щось сьогодні забувся зробити.
Що?
А подумай, те, що ти завжди робив, але сьогодні не зробив. Я не проконтролювала, бо я забула. Що ти щодня робив? Літом я тобі задавала.
А, почитать?
Почитати? <laughs> Забувся почитати, забув.
Ну, забув. І ще домашка ж була.
Домашка. Ми вже четверту книжку читаємо, так?
Ну, да.
Да, ну, забувся. Ну нічого, це ми виправимо. Це все так. Завтра вихідний у нас, то виправимо. Ну що, на цьому будемо прощатися з вами в цьому влозі. Всім до побачення. До побачення, каже.
Всім пока-пока.
Всім пока-пока. Гарного дня, тихої, мирної ночі, натхнення, здоров'я, здійснення мрій і миру, миру, миру. Всім пока-пока.